Так, і давайте сідаємо зручненько. Розслабляйтесь. І поїхали. Робимо глибокий вдих, видих. Глибокий вдих, видих. Глибокий вдих. І на видоху уявляємо циферку три, три, три. Полетіла трієчка вдалечінь. А ми потрапляємо на рівень фізичного розслаблення. Відчуйте, як воно розтікається по вашому тілу від маківки на голові, по волоссю, під волоссям, по шкірі голови, під шкірою голови, всередину голови. Лобик розслабився, оченята, носик, губки, підборіддя, вушка, потилиця, на шию пішло розслаблення, по плечах, ручках, лікті, передпліччя розслабились, кісті рук, долонечки і до кінчиків пальчиків на ручках великі, вказівні, середні, безім'янні, мізинчики розслабились. А ми увагу переносимо на груди, по спині пішло розслаблення, всередину грудей, нижче в область сонячного сплетіння, нижче в животик, нижче в область малого тазу, в ніжки пішло, стегна розслабились, колінця, гомілочки, щиколоточки і до кінчиків пальчиків на ніжках великі, вказівні, середні, безім'янні, мізинчики розслабились, стопочки розслабились. А ми плавненько робимо глибокий вдих і на видоху уявляємо циферку два, два, два. Полетіла двієчка вдалечінь. А ми потрапляємо на рівень емоційного розслаблення. Відчуйте, будь ласка, як відходять ваші турботи, новини, переживання, тривоги, задачі. До всього цього повернемось після медитації. А ми робимо плавний вдих і на видоху уявляємо циферку один, один, один. Полетіла одиничка вдалечінь. А ми потрапляємо на перший базовий рівень розслаблення. І ми бачимо, як з неба до нас починає опускатись чистий, білий, прекрасний потік світла. Ближче до нас, ближче. Прямо стовбур світла йде. Ближче, ближче. На висоті біля ста-ста восьми метрів він входить у наш небесний канал і починає до нашої маківки наближатися. Розширте йому дорогу, будь ласка.
Цей канал відкривається зсередини. Відкрийте поширше. Чистий, білий, прекрасний потік світла наближається до нашої голови, досягає маківки і починає розтікатись по нашому тілу, по волоссю, під волоссям, по шкірі голови, під шкірою голови, всередину голови. Область мозку заповнюється, оченятка, носоглотка, ротова порожнина. В шию пішло чисте, біле, прекрасне світло. По ручках пішло, плечі заповнились, рученятка, лікті, передпліччя, кисті рук і до кінчиків пальчиків на ручках великі, вказівні, середні, безім'янні, мізинчики заповнюються чистим, білим, прекрасним світлом. А світло розтікається далі по тілу, груди заповнюються по спині, область легенів, нижче в сонячне сплетіння, нижче в животик, нижче в область малого тазу, в ніжки пішло, стегна заповнюються, колінця, гомілочки, щиколоточки і до кінчиків пальчиків на ніжках великі, вказівні, безім'янні, мізинчики. Стопочки заповнилися, світло виривається з наших ніжок і променем прямує до центру землі. Глибше, глибше, глибше досягає центру землі. І немов на батуті промінь відображається, і до нас починає підніматися енергія матінки землі. Енергія материнської любові. Ближче, ближче, ближче до наших стопочок енергія материнської любові, енергія матінки землі. Піднімається і через стопочки проникає в наше тіло і починає підніматись щиколоточки, гомілочки, колінця, стегна, корпус проникає, область малого тазу, животик, сонячне сплетіння, енергія материнської любові, груди заповнюються. В центрі грудей в серці зустрічаються два потоки, небесний і земний, а енергія матінки землі піднімається вище, заповнює груди повністю, плечі, ручки, шию і голову до маківки. А ми нашу увагу переносимо на центр грудей, серце, де зустрічаються два потоки, небесний і земний. Відчуйте оцей вихор життя. Там, де небо і земля зустрічаються, народжується життя. Плюс і мінус контактують і стається оцей розряд життя. Відчуйте його зараз в центрі ваших грудей.
Його можна відчути як обертальну енергію і тепло таке. І оце відчуття світла, білої кульки такої, обертаючися, стає більше до розмірів всього вашого тіла, більше до розмірів кімнати, де ви знаходитесь, приміщення або оточення, більше до розмірів будівлі, місцевості, де ви знаходитесь, більше до розмірів міста, в якому ви знаходитесь, більше до розмірів країни, де ви знаходитесь, більше до розмірів континенту, де ви знаходитесь, більше до розмірів всієї матінки Землі. Давайте обнімемо матінку Землю нашими ментальними ручками. Я люблю тебе, матінка Земля, я дякую тобі, я благословляю тебе. А ми стаємо більше до розмірів сонячної системи, більше до розмірів галактики, наш рідний дім, чумацький шлях, більше до розмірів Всесвіту. Весь космос всередині нас, довкола нас, відчуйте ці кордони. Тепер, будь ласка, подивіться на себе збоку, уявіть, ви як спостерігач дивитесь на себе практикуючого, практикуючу. Перемістіться, будь ласка, назад в себе практикуючу. Відчуйте, як ви стоїте поруч з собою і дивитесь на себе. Оце відчуття, що хтось на мене дивиться, навіть коли очі закриті, відчувається. Це ви на себе дивитесь. Тепер знову перестрибніть в спостерігача, пороздивляйтесь себе, яка зачіска, в якій позі ви медитуєте, в якому одязі. І знову перемістіться в себе практикуючого, повідчувайте, як ви на себе дивитесь, цей погляд, відчуття погляду. І ще разочок перемістіться в спостерігаючу, подивіться на себе. Подумайте, яка радість, як прекрасно людина практикує, як прекрасно я практикую. Знову перемістіться в себе практикуючу, відчуйте цей погляд на собі.
Тепер спитайте себе, хто я? Оцей я, який стрибає між нами, спостерігачем і практикуючим. Хто я? Оцей, що переміщається. Це я. Це абсолютна свідомість. Хто я? Чудово. І тепер повертайтесь в себе практикуючого. Зберіть всіх спостерігача в себе, втягніть, станьте єдиною, єдиним. А тепер уявіть перед собою збірний образ всього нашого українського війська, в якому образі до вас прийде оцей захисник. Побачте, як мільйон людей в ньому, мільйон воїнів збирається в єдину форму, в єдиного, в єдиний образ цього бійця, захисника. Відчуйте, яка в ньому колосальна енергія. Це мільйони душ, насправді, більше мільйона. Подивіться на нього, це на неї навіть. Цей воїн світла, наш з вами захисник, збірний образ. Як він вам приходить, такий образ і є правильним. Посадіть його, будь ласка, перед собою. Подякуємо йому, їй, що захищаєш нас. І ми до сих пір вільні робити цю медитацію на тій мові, якій ми хочемо, в тій формі, якій ми хочемо. І ми вільні це робити тільки завдяки йому, їй і Богу. Відчуйте вдячність у вашому серці. А тепер подивіться, де в ньому знаходяться і страждання, які причинені війною, ті переживання, той гнів, лють на ворогів, ненависть. Ви відчуваєте, що цей комок прямо вам до горла почав підходити зразу. Але ви відчуйте в ньому, де це знаходиться у ньому. Ви бачите, по всьому тілу розповсюджено, навіть довкола може бути. Серце його подивіться. І ось все це тяжке, темне, комки ці, що підступає до горла. Зараз ми будемо з вами дихати, і на кожен вдих наш все це буде збиратися в центр його грудей.
І робимо вдих. І стягуємо всю цю тьму в центр його грудей. І ще вдих. З усіх куточків його тіла і навіть довкола тіла, з усього поля, все це мрак, збираємо його. Вдих. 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 І воно все менше і менше стає. Вдих. Така темна хмаринка утворюється в центрі його грудей. Вдих. Вдих. І ще менше. Вдих. Вдих. І ось уже такий чорний розміром з грецький горіх. Темна кулька в нього. І ще давайте її спресуємо. Втягуємо своїми силами думки, подихом. До розміру чорної горошини збираємо. І ще. І ось ви вже бачите, як цей образ став чистим, білим, прекрасним, сяючим. Але в центрі грудей знаходиться ця чорна горошина мороку. І ми зараз вдихами будемо підтягувати його з центру грудей, через трахею, вгору, через горло, ніс, будемо виймати назовні. Ми сидимо з цим воїном світла поруч, прямо нос до носа. І давайте піднімати цю чорну горошину. Вдих. Вище вона пішла. Вдих. Вище. Вдих. Вище. Вдих. Вище. Вже вона в носоглотці проходить. Вище. Вдих. Вище. Вже в носі в нього. Вдих. Вдих. І ось ця горошина з його носа виходить, і вона зависає між нашими носами, вашим і воїна світла. А зараз ви уявляєте в себе, в центрі грудей, в серці, величезну червону квітку, яскраву, прекрасну, найкрасивішу, яку можна уявити, сяючу, можна троянду, можна іншу квітку червоного кольору, обов'язково червоного.
А зверху на цій квітці величезний діамант. Саме діамант, так, можна блакитного кольору або чисто небесного. Переливається. В потоці творіння, який йде до нас від Бога, є два потоки – любов і мудрість. Квітка символізує любов, а діамант символізує мудрість. І ми розміщуємо мудрість і любов. Це є частки Творця в нас. І зараз ми будемо робити різкий вдих. І на цьому вдосі ми всмокчемо в себе цю чорну горошину через свій ніс і кинемо її прямо на поверхню цього діаманта. Оскільки діамант є часткою Творця, то все, що його торкається, воно перетвориться на світло. Таким чином ми перетворимо на світло всі ці страждання, ненависть, гнів, які є в українському воїні світла, і перетворимо це на світло. На рахуночок три ми всі втягнемо різким вдохом цю горошину і кинемо її на свій діамант. Один. Видихаємо. Два. Приготувались. Три. Чарівненько. І чорна горошина перетворилася на спалах світла просто і зникла. І ви бачите, як воїн світла посміхнувся широкою прекрасною усмішкою. А ми тепер зі свого серця починаємо випромінювати світло, яке стає більше, більше, виходить за межі нашого тіла, більше. І воно досягає нашого воїна світла, більше, торкається його серця. І коли воно торкається його серця, там також спалахує світло, і вже від його серця теж іде куля світла, яка починає збільшуватись. Більше, більше. Вона досягає нашого серця, і в нас спалахує куля. Більше. І ці кульки світла, вони починають ставати більше, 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 торкаються інших людей. Більше. Не забувайте, що ви на весь всесвіт розміром.
І ось це світло, ця любов, вона шириться всесвітом, досягає землі і огортає чистим, білим, прекрасним світлом. Це енергія мудрості, любові і вдячності. Вона охоплює всю нашу планету. І ви наближаємось до того місця, де знаходиться Україна. І ви бачите, як цей чистий білий потік світла, як хвиля йде всією планетою і просто змиває все це чорне, сіре, морок цей, війну і все, що відпрацьоване, хворобливе, непотрібне і руйнівне. Воно змивається, вичищається, видаляється і прибирається з нашої країни і з усієї планети. Це цунамі світла вселенського масштабу, тому в рамках планети воно абсолютно легко все змиває, вичищає, прибирає і заміняється чистим, білим, прекрасним світлом. І відчуйте, як у вас на серці полегшало, покращало, посвітлішало. Подякуйте усміхненому воїну світла. Його, її образ розчиняється. Ми згадуємо, що ми розміром на весь космос, всесвіт. І з легким серцем ми починаємо повертатись менше до розмірів галактики, менше до розмірів сонячної системи, менше до розмірів матінки Землі. Давайте ще раз обнімемо очищену матінку Землю, яка сяє чистим білим прекрасним світлом. І скажемо їй: я люблю тебе, матінко Земля, я дякую тобі, я благословляю тебе. Благословляю тебе любов'ю, світлом, енергією божественного першоджерела і всім тим, чого ти потребуєш. Любов'ю, світлом, енергією божественного першоджерела і всім тим, чого ти потребуєш. Любов'ю, світлом, енергією божественного першоджерела і всім тим, чого ти потребуєш. Обняли і повертаємось менше до розмірів континенту, де ви знаходитесь, менше до розмірів країни, де ви знаходитесь, менше до розмірів міста, де ви знаходитесь, менше до розмірів будівлі, місцевості, де ви знаходитесь, менше до розмірів кімнати, де ви знаходитесь, або оточення, менше до розмірів вашого тіла, Залишаємо свідомість на цьому рівні і починаємо земний канал піднімати від центру землі. Потік енергії стає вище, вище, ближче до нас, вище, вище, вище. Досягає наших ніжок, стопочки, щиколоточки, гомілочки, колінця, стегна, область малого тазу, животик, сонячне сплетіння, груди і прибрався в серце. Небесний потік залишаємо відкритим і починаємо підніматись з рівня один, два, три. На рахуночок п'ять ми всі прокинемось. Чудовий день з прекрасним настроєм переможців світла і в чудовий день. чотири і п'ять. Оченятка відкриваємо, рученятка розтираємо і голови прохлопуємо ззаду наперед, щоб не застоялася енергія.